Проблема заключається в тому, що до адміністрації морських портів, до їх філій дається в управління якась територія. Але ну, как бы по позиції наших мореходів це акваторія від 60, від нашого заводу до Кінбурнської коси. Що це значить? Це значить, що для перевізників, які проводять там свої перевезення, або стоять на якорній стоянці, або проводяться змагання спортивні, або для рибаків, або для реконструкції і будівництва якоїсь інфраструктури, необхідно буде це погоджувати з морським портом. І ми з вами опять до того ж питання, що суб'єкт господарювання, який може вводити різні умови на свою користь. Тому сьогодні ми підтримали цю пропозицію, підготовлено звернення на Кабінет міністрів, на розробників міністерства, також на морську адміністрацію, на регуляторну службу і на наших депутатів, щоб відслідили. Ми кажемо про те, що дуже корисно вивчати наше законодавство. Водний кодекс, він визначає 10 та 11 стаття, що регулювання там водних акваторій, определення, це здійснюється на центральному рівні, але міська громада приймає в цьому участь. Населення приймає в питанні ефективності в цьому участь та громадський контроль. Тому є норми, які це визначають. Тому ми наполягаємо, щоб коли буде готуватися цей проект документу і з розрізом де, щоб це було проведено обговорення, і закон регуляторної політики це визначає, але у нас і до війни бували випадки, коли ігнорували це. Коли ми пройдемо от таку, за круглим столом, обговоримо для того, щоб різні сфери, які на річці, ті спортсмени, і перевізники, і ті, хто будуть там реконструювати що-то, щоб були враховані всі позиції, щоб після того, коли закінчиться війна, ми візьмемо нашу концепцію реалізувати, а вже ми нічого робити не зможемо.